Офіцер прикордонного загону з позивним «Швед» кілька днів тому повернувся із Харківщини. Там разом із іншими волинськими прикордонниками півроку охороняв східний кордон. На військовій службі чоловік перебуває 11 років.
Всі бійці виконали завдання на відмінно, всі позиції були втримані, ворогу не дало просунутися. На жаль, під час цього виїзду наш підрозділ поніс певні втрати. 8 наших бійців зниклі безвісти. Ми щиро надіємося, що вони живі, ну, в полоні, але хоча б живі. На жаль, є і 200-й один наш бієць.
Зі слів начальника 6-го прикордонного загону полковника Богдана Ігнатюка, нагороджували військовослужбовців прикордонної комендатури швидкого реагування, які відзначилися під час третьої ротації на сході України. Автомобіль від благодійників вручили військовослужбовиці медикині, яка за час усієї служби у зонах бойових дій врятувала понад 200 життів.
Підрозділ вважається досить потужним в зв'язку з тим, що багато військовослужбовців мають бойовий досвід. Пройде процес відновлення і знову готові до виконання бойових задач захисту нашої батьківщини.
38-річний лучанин Валентин був мобілізований під час повномасштабної війни. У прикордонному загоні служить понад 2 роки. Розповідає, найважче було під час другої ротації.
Перша ротація FPV-шок тільки починалася, і це з нашої сторони в основному це все виходило, а вже друга ротація, вже вони навчилися, зовсім по-другому воювали. Того і вони так просуваються, бо вони закидають кабами там все.
Волинські прикордонники беруть участь у відсічі збройної російської агресії від початку повномасштабної війни. На відновлення з третьої ротації повернулося 99% особового складу, розповів начальник 6-го Волинського прикордонного загону Богдан Ігнатюк. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.